Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Він оберігає кроки своїх вірних, а нечестиві в темряві замовкнуть. Не силою ж бо горуватиме людина. Знаєте, оця фраза «не силою горуватиме людина» мене сьогодні дійсно дуже зачепила. Тому що, насправді, якщо так подивитися на людину, то все, що чинить зло, тобто, радше я так скажу, коли людина чинить гріх, тобто чинить зло, воно насправді покладається тільки на себе. Все зло, яке є у цьому світі, є наслідок того, що людина вірить тільки в саму себе. Що людина вважає себе Богом, що людина вважає, що їй все підвладно, що вона все може. Тому що коли Бог нас створив, Він дав нам багато різних талантів, дав нам можливості, дав нам різні дари. Це дав Він дав нам свободу вибору, дав нам мудрість, розум. Він нас зробив подібними до себе, тими, які можуть творити, тими, які можуть бути вибирати, і тими, які можуть бути вільними. Але є одне маленьке але між нами і Богом. Господь Бог завжди бачить добро. Він знає, що таке зло, але Він вибирає тільки добро. І це добро Він хоче передати всім нам. Натомість людина, в силу того, що вона не захотіла вибирати добро, будучи, маючи для цього всі можливості, тобто коли вона була в раю і вона не куштувала цього плоду з, пізнання, з дерева пізнання добра і зла, вона завжди вибирала тільки добро. І була тоді наче Бог. Але коли вона скуштувала цей плід, то тим самим вона прирекла себе на постійну помилку. Помилку, яка полягає в тому, що людина не може до кінця розрізнити, що таке добро і зло. Бо вона піддалась на спокусу диявола. Як пише Біблія про Єву, що вона подивилася на цей плід, і він був красивий і принадний, і придатний для, для споживання. Таке враження, що вона до того раніше цього не бачила, бачила, що це якийсь огидний плід і ні на що не, зда... не потрібний. Але до чого я це все веду? Що людина від того моменту, вона стала обмеженою. І от в цій своїй обмеженості людина не здатна до кінця розуміти, що є добро і зло. І, на жаль, внаслідок цього ми маємо стільки воєн, трагедій в цьому світі. І навіть природні катаклізми, які стаються в нашому світі зараз, є дуже часто наслідком людського зла, людського недбальства стосовно природи. Тому, коли людина покладається тільки на свої сили, покладається тільки на себе, вона насправді тоді в той момент чинить зло. Але перша половина цього стиха нам що говорить? Він оберігає кроки своїх вірних, а нечестиві в темряві замовкнуть. Тобто Бог, коли людина покладається на Бога, тобто всі свої справи, все, що вона робить, вона робить з волі Божої, тобто перед початком будь-якої справи вона молиться, просить у Бога благословення. Чи напряму, чи через священника, якщо має змогу приступити до, в церкві до священника і попросити в нього благословення на початок своєї праці. То тоді будь-яка, то тоді сам Бог охороняє цю людину. Тоді сам Бог вирішує цю справу, тоді людина разом з Богом, вона є співтворцем. Це так, як із народженням дитини. Не ми самі, не, не людина сама творить життя, а людина творить життя тільки у співдії з Богом. Господь Бог вкладає безсмертну душу, тобто дає ось це життя. А ми, люди, передаємо тільки тіло, ті, оцю, цю набір Д Н К. Але коли людина відкрита на народження дитини, коли людина хоче цієї дитини, то вона наче з Богом співдіє, творить нове життя.
І так має бути в будь-якому нашому щоденному житті, повсякденному житті. Ми маємо творити і робити все з Богом, співдіяти. Бо коли я співдію з Богом, я знаю, як вибирати, що вибирати. Я розумію, куди рухатись, і що найважливіше, я бачу, що є добром, а що є злом. Я бачу наслідки свого вибору, свого вчинку. А будь-яка війна – це є наслідок того, що людина тільки на себе покладається. Ми сьогодні маємо навчитись покладатись на Бога. Самим працювати, самим творити, але у співдії з Богом. Покладатись на Бога. І тоді ми дійсно станемо непереможними. Тоді в одну мить зброя наших ворогів зламається. Тоді в одну мить в серцях наших ворогів зародиться страх і покаяння, і вони залишать свої позиції, залишать нашу країну. Тоді в серцях наших внутрішніх ворогів прийде момент розкаяння, і ці люди тихенько залишать свою владу, залишать все і підуть геть, і більше не будуть завдавати шкоди нашій країні. Тоді в серцях наших громадян, кожного українця зародиться оце відчуття власної гідності і гордості у всіх, без винятку, усіх громадян України, відчуття власної гідності і гордості, що він українець. І ж так жити, як ми жили до цього, не можна, а треба інакше. Співдіючи з Богом, наші кроки будуть тихі і впевнені, а наші вороги замовкнуть і не будуть мати сили над нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, і як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй сьогодні переможний день, щоб в серцях наших ворогів вселився страх і вони залишили нашу країну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!